Карпатського здоров'я всім, друзі. Значить, у нас сьогодні трошечки так погода вирівнялася, вроді би вітер, але сонячно. І я вирішив зазняти один інструмент. Значить, зразу кажу, це не реклама буде, це просто показую, як він працює. На даний час інструмент актуальний, бо і палити чимось треба, і заготовити треба цим інструментом дрова. От. Ну і інструмент у нас буде акумуляторний від фірми Дніпро-М. Ну, але знову ж таки повторюсь, це не реклама, просто показую, як воно працює, щоб знали, хтось там собі дивиться, хтось собі приміряється. От, переключаюсь зараз і показую. О, така от пила. Це є та перша модифікація на два акумулятори. От, 20 вольтових. Так. І то є звичайний двигун, не редукторний, бо є в них вже друга модифікація, там є вже редукторний двигун. Я колись таку собі взяв. От, трошечки вже нею попиляв, трошки, ну, вже не тільки цю купу, вже, скажімо так, я нею перепиляв так добряче дров, теж такі пеньки пиляв. От, я не розрубую, я перепилюю на такі дрібні пеньочки і потім кидаю то все зразу в топку і палю. От, і зараз покажу, як вона працює. Ну, щоб собі люди розуміли, чи варто таке купляти, чи не варто, чи іншої фірми взяти. В мене просто акумулятори є, і від них є ще декілька інструментів. Ну, тому я не хочу на щось робити таку, типу, як то кажуть, солянку з інструментів. Є акумулятори, і я під них ще собі при потребі докупляю інструмент і маю. На акумуляторах досить зручно, вона досить тихо працює, так що зараз все буде видно. Тут є бачок, заливається масло, є рівень, її треба поставити отак горизонтально. Ну, не поставлю зараз, бо рука. Зараз попробую. О, якось поставив. Ну і от в тому віконечку має бути видно, коли закінчується масло, тут вже рівень падає і цей. Відповідно, ланцюг натягується. Так, далі по порядку. Це є гальмо аварійне, ну, тобто, коли вибиває пилу з рук, воно включається. Воно не блокує ланцюг, воно просто виключає двигун. Все. Так. Секундочку, перевернемо її. Ще незручно рукою тою лівою. Це є натягувач ланцюга. Значить, як він працює? Нажимаємо, піднімаємо догори. І це в нас є чорне, це в нас є контргайка. Оранжеве — це натягувач ланцюга. Тобто оранжевим натягуємо, зафіксували. От ланцюг має от при При такій натяжці, ну, не виходити зуб з паза. От, потім, скажімо так, оранжевим натягнули, чорним закрутили, зафіксували, законтругаїли і сховали, щоб не розкручувалося. Там є такі зубчики, от, і вони фіксуються всередині, щоб не розкрутилося, ну, наскільки я зрозумів. Може і помиляюся, але отаким чином фіксується натяжка ланцюга. Ну і зараз покажу, як вона працює. Тут одна кнопка, треба нажати бокову і тоді цю. О, і вона запрацювала. Тримати бокову і нажимаємо вже в другій модифікації, там вже тут, по-моєму, щітковий двигун стоїть, а там вже безщітковий двигун. І тут шкала йде в неї, там зарядки акумулятора. Тобто вона така трошечки довша за рахунок редуктора. Ну, типу, вона має менші оберти, але краще тягне. Ну, але зараз подивимося, як ця тягне. Я її там покажу в всяких режимах і натисну, і просто буду різати, щоб було видно. Так що працюємо.
І тут я зрозумів, що тільки один акумулятор заряджений повністю, інший заряджений наполовину.
Ось такий великий, такий великий пеньок зараз попробуємо.
Отакий великий пеньок на цілу шину, фактично. Отам трошки краєчок видно шини і тут початок. Отак воно ріже. Ну, тобто притискати сильно не треба. І якщо не притискати, а під своєю вагою, під вагою пили, то воно прекрасно ріже. І я так думаю, акумулятори були заряджені. Я так думаю, мало би вистачити на весь <clears throat> оцей, на всю цю купу порізати оцих пеньків. Тому що, якщо притискати, звичайно, що вона буде зупинятися. Я на початку її трошки притискав, вона зупинялася, потім перестав і вона нормально далі різала. От, це не є бензиновий варіант, якому все рівно, що різати. Там шина може сховатися в дерево і воно все рівно буде різати. Тому я маю і бензинову, звичайно, але мені зараз її заправляти, щоб на ту купку дров, то не варто. Тут 20 різів зробити, то я думаю, що і тою пилою можна зробити. Ну так, тому дивимося далі.
Так, хочу ще попробувати оці пеньки позакидати в свій помагатор дров'яний. Тут є такі пару довгих, от хочу їх туди вставити. Отакий, там довгий є, там довгий, тут довгий, тут. О, попробую, як воно працює з тим помагатором. Так що всякі варіанти, всякі способи хочу попробувати. Супер. Нічого нікуди не тікає. Все люкс. Так, нагадаю, ріжемо горіх. Не казав, може, ріжу горіх. Сухий горіх. Тобто такий досить тверденьке дерево.
І тут пила пікнула три рази і зупинилась. І один з акумуляторів розрядився в ноль.
Акумулятори, бо щось.
Тому прийшлося знімати і ставити їх на зарядку. Приніс я інші акумулятори, вставив і продовжив різ, але вони також були заряджені не на 100%, а наполовину.
Ну і тут я ріжу не поперек волокон, а вздовж волокон. І не вийшло мені дорізати цей пеньок і ще один, тому що акумулятори розрядилися і прийшлося їх також ставити на зарядку. Звичайно, я дорізав їх, але це було згодом, коли зарядилися акумулятори. Ось тут якраз прозвучало три сигнали, і пила більше не запустилася.
Так, на наполовину заряджених акумуляторах довго не попиляєш. Треба було акумулятори зарядити. Ну нічого, почекаємо, поки перші зарядяться. Так, не дорізав я. 4 амперні акумулятори у мене стояли тут. От, на таку пилу треба, певно, трохи більші, але в мене 4 амперні, тому <clears throat> інакших, ну, наразі є такі. Наразі користуюсь такими. Там повмирають, може куплю сильніші. От таку купу я пеньків нарізав. Якщо так в загальному взяти ті всі дрова, лишилося два. Один з товстих, один з них і от другий не дорізав. Отак от, як то кажуть, по волокнах зверху різав, от є різ, і я не дорізав його. Ну нічого, то не смертельно. Поки зараз буду прибирати, акумулятори підзарядяться, то я може той розріжу і потім ще отак поперек і все. Половинку буде легше розрізати. Ну і той якось придеться ще на 4 частинки розрізати, бо мені в топку не влізеться все. От. А в загальному нормально все порізав на такі частинки, щоб влізлося в топку, і Все. Нагадаю, 4 амперні акумулятори були. Ну, правда, я почав знімати, почав різати, акумулятори були недозаряджені, зараз на зарядці стоять. У мене є 4 штуки і ні ті, ні, ну, всі 4 були недозаряджені. Жовтим світилися. Ще лишилося 2 пенька. От. І пила в нас отака не редукторна, звичайна. От її параметри шини. Може, когось цікавить. От, так що отаке. Без акумуляторів вона значно легша. Все, всім наразі мирного неба і до зустрічі на каналі.